тридцятого листопада в актовій залі загальноосвітньої школи номер один відбулось нагородження переможців та учасників конкурсу творчих робіт «Мій друже зі Сходу», який проходив з шістнадцятого жовтня по шістнадцяте листопада. Нагадаємо, що захід відбувається у рамках проекту «Треба жити», переможця грантового конкурсу проекту «Українська регіональна платформа громадських ініціатив», що впроваджується громадською організацією «Центр жіночі перспективи» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Переможцями конкурсу стали Карпало Ростислав, перший Б клас загальноосвітньої школи номер три, учениця Бродівського центру дитячо-юнацької творчості Бучинська Яна, четвертий клас, учень третього класу Гаївської загальноосвітньої школи Головатюк Роман та Дуб'євського навчально-виховного комплексу Вагнер Христина. Хто ж став переможцем серед учнів загальноосвітньої школи номер один та про конкурс загалом розкаже Наталія Замрій.
Нещодавно завершився конкурс творчих робіт під назвою «Мій друже зі Сходу», який проходив у рамках проекту «Треба жити». Організатори конкурсу Бродівська громадська організація «Донбас Інтеграція» не очікували на такий ажіотаж дитячих доробків, тому були змушені продовжити акцію до шістнадцятого листопада. Цільовою аудиторією були учні перших-четвертих класів. Загалом в акції взяли участь п'ятдесят дітей з шкіл міста Броди та району. Найактивнішими виявились школярі Бродівської загальноосвітньої школи номер один, а їх було дев'ятнадцять, творчі доробки яких неабияк здивували та потішили кваліфіковане журі. Як зазначив начальник відділу освіти Микола Сторожук, що подальша співпраця з громадською організацією «Донбас Інтеграція» та відділом освіти буде лише набирати обертів, тому закликав учнів до активної участі у заходах, які вони будуть спільно організовувати. Як кажуть, малюнки – це щирі і непідробні розповіді про життя дитячої душі. Так, за допомогою фарб та олівців діти зображали мирну країну, в якій не панує війна, а в поетично-прозаїчних творах намагались втілити основну ідею конкурсу – як я можу допомогти переселенцю адаптуватись. Усі учасники та переможці були нагороджені подяками та подарунками. Отож, переможцями конкурсу серед учнів загальноосвітньої школи номер один стали Ковалів Руслана, учениця другого А класу, яка написала чудовий та проникливий прозаїчний твір, та Карашкевич Діана, учениця четвертого А, малюнок якої відразу заінтригував кваліфіковане журі. Оскільки конкурс проходив у два етапи, то усі учасники мали можливість поборотись за додатковий приз глядацьких симпатій, який визначався шляхом онлайн-голосування, який тривав з вісімнадцятого по двадцять п'яте листопада на сторінці Facebook. В результаті переможцем стала Діана Карашкевич, учениця четвертого А класу Бродівської загальноосвітньої школи номер один, малюнок якої вразив своєю неоднозначністю.
Як зазначила Надія Осійчук, що згодом усі творчі доробки школярів будуть представлені на виставці у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, де також будуть представлені і малюнки дітей зі Сходу. Натомість директор загальноосвітньої школи номер один Мирослава Мандзюк подякувала усім дітям за активну участь у конкурсі.
Ну, звичайно, дітки, ми з вами побачили тих, хто не байдужий до того, що відбувається в нашій державі. Це ті, хто попросив маму і тата, які допомогли їм, напевно, малювати малюночки, які допомогли писати твори, які допомогли писати прозу і вірші. Це ті, хто були небайдужі. Я думаю, що на наступний раз вас буде набагато більше. І ми будемо ще мати більше призів і подяк, і грамот. А я сьогодні хочу подякувати тим діткам, які дійсно відгукнулися і взяли активну участь у цьому конкурсі. Бо ми з вами єдина держава, ми з вами єдина родина, єдина сім'я, і ми маємо бути завжди разом і спільно вирішувати проблеми і ті справи, які є зараз на часі.
У продовження цієї теми окрема подяка керівнику благодійного фонду «Карітас Броди» отцю Ярославу Царику та бродівському підприємцю Сергію Сітці за призи та солодощі для учасників конкурсу.